Доброго дня всім! Якщо ви дивилися мої відео попередні, ви пам'ятаєте, що я робив дві отакі колоночки від старого магнітофона, перетворив їх в Bluetooth колонки. Яким чином? Тобто я туди закладав готову плату десь на китайцях, одну з самих простих дешевих, в якій був зразу Bluetooth і зразу був підсилювач звуку, він був стерео. Я там підключав його в моно, зводив два канали. От. Одна з цих колоночок працює чудово, гарно там звук відтворює, ну тобто на свої гроші чудово. Але друга колоночка мала деякий дефект. Якщо слухати е, музику, зараз я попробую. Так. Якщо слухати музику, о, як ви чуєте, грає нормально. Музика без переривів. Як на ціну того модуля грає чудово. Але є один нюанс. Це якщо слухати музику. Ну якщо ви слухаєте фільм, або слухаєте, я не знаю, аудіокнижку, лекцію, проповідь, е, якийсь подкаст, то тут появляються деякі проблеми.
Мандрівник Смарагдового міста. Розділ перший. Ган. Серед широких канзаських степів жила дівчинка Еллі. Її батько, фермер Джон, цілісінький день працював у полі.
Як ви чуєте, е, початок між паузами,
Мати Анна хазяйнувала вдома.
точніше не так, після паузи е, з'їдається перша частина речення, початок.
Мешкали вони в невеличкому фургоні, знятому з коліс і поставленому на землю.
Тобто тут у нас одна е, якась з мікросхем, або Bluetooth, або мікросхема звукового підсилювача, в момент пауз переходить в режим вимкнення.
Става будиночка була простою. Різна піч, шафа, стіл, стільців і два ліжка.
Це створено для економії, для економії електроенергії. Тобто, коли у нас немає вхідного сигналу, вона виключає все, що можна відключити. В даному випадку можна, у нас є тільки дві мікросхеми, які можна виключити. Тобто це або Bluetooth, яка ну, не може відключатися, тому що вона ж на прийомі, або мікросхема звукового підсилювача. Для того, щоб зекономити заряд, щоб акумулятор не сідав, коли тиша. От. З одного боку, це шикарна ідея, акумулятор економиться, але, як ви чуєте, у нас йдуть перериви. Тобто з'їдаються початки перших слів у фразах. Ще раз продемонструю.
Поряд із хатиною, коло самих дверей, тулився викопаний ураганний льох. Досі родина пересиджувала бурі, траплялися в цих.
Так, тобто це нікуди не годиться, оскільки я більше слухаю щось розмовне, аніж музику, це треба виправляти. Це є схемка нашого підсилювача звукової частоти. Значить, тут є два контакти, які є трошки цікаві. Значить, є номер три контакт. Якщо на ньому є напруга, то значить мікросхема працює в режимі D. Якщо немає, значить вона буде працювати в режимі А Б. Я пробував, що так, що так. В принципі, різниці на слух не відчув. І в нас є реж... вивід один, який позначається у нас ес ді. ес ді. Значить, якщо на ньому є напруга, значить мікросхема виключена. Якщо на ньому немає напруги, значить мікросхема ввімкнена. Давайте це перевіримо. Так, отже, у мене є спеціальний звуковий файлик, в якому по, по черзі записаний е, пауза, тобто тиша і звуковий е, тон. Як ви бачите, як тільки появляється звуковий тон, тоді в нас пропадає напруга на першому виводі, мікросхема включається, звук відтворюється. Но як тільки в нас появляється тиша, у нас на перший вивід подається напруга, виключає мікросхему і щоб вона не споживала електрику. Бачите? Тобто, якщо ми перервемо подачу живлення напруги, заберемо напругу з першого виводу, тобто в теорії мікросхема має завжди працювати і не вимикатися. Ідемо пробувати. Отже, я вже від'єднав перший вивід цієї мікросхеми від плати, припаяв один дротик до плати, другий дротик припаяв до виводу самої мікросхеми і з'єднав їх за допомогою цього крокодильчика. Тобто зараз воно працює, бачите, от. І якщо я зараз це роз'єднаю, воно має далі працювати, так? Тобто я забрав напругу, на, яка подається на перший вивід. Тобто, нагадую, якщо напруга є, мікросхема виключена, якщо напруги нема, мікросхема має бути включена. Але вона чогось не включена. Йдемо дивитися, що у нас відбувається. Значить, це, оце, оце у нас дріт, який припаяний до першого виводу плати. Як ми бачимо, воно собі далі появляється, пропадає, появляється, пропадає. Добре, давайте подивимося, що відбувається на самому виводі, першому виводі мікросхеми. Як ви бачите, там появляється і стабільно стоїть один вольт. Що це означає? Це означає, що в нас в самій мікросхемі є резистор якогось певного номіналу, який підтягнутий на живлення, на плюс-плюс По живленню. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб, якщо до цього виводу нічого не припаяно, щоб мікросхема сама автоматично була завжди закрита. Тобто це така підстраховка, щоб не було такого, що, наприклад, туди нічого не припаяли, ніякого потенціалу не завели, ніякої напруги, то що вона собі не було такого хаотично, то включаєш, то виключаєш. Тому вона в такому режимі завжди буде виключена. Тобто, тому що там є, є своя напруга. Значить, як нам це діло виправити? Значить, ми беремо, оце є у нас вивід, вивід наш від мікросхемки номер один. І через резистор десять kilomegaom закорочуємо його на землю. Так, звук. От, бачите? Тобто зараз вона вимкнена. Тому що там все одно подається певна напруга через внутрішній резистор, який з'єднаний з плюсом по живленню. Так, давайте ми подивимося, як воно буде тепер у нас працювати, коли ми будемо слухати текст.
Чарівник Смарагдового міста. Розділ перший. Ураган. Серед широких канзаських степів жила дівчинка Еллі.
Як ви чуєте,
Її батько, фермер Джон, цілісінький день працював у полі, а мати Анна хазяйнувала вдома.
перші слова не з'їдаються. Під час пауз мікросхема не вимикається.
Мешкали вони в невеличкому фургоні.
Супер! Так, запаяв резистор. Йдемо дивитися.
Ярмарок, і він купить. Поки дівчинка розмовляла з матір'ю, погода поволі почала псуватися.
Колонка зібрана, система працює, користуємось і тішимось життю.
У печері Гінгема було моторошно. Там попід стелею висіло опудало.
Дякую всім за увагу і гарного дня!